Індійська народна казка Справедливий вирок. Були собі три купці. Одного звали Білобородий, другого Безбородий, а третього Лисий. Вони й були такі купці, як купці, скупуваті, хитруваті, до грошей охочі. І мали купці комору, де зберігали крам, килими, шовки, сарі, дхоті й таке інше. І дуже вони боялися злодіїв понад усе на світі. Через це й найняли в комору сторожа, якого звали Ані. Та купців підстерігала зовсім інша біда. В коморі завелися миші і почали їсти крам. Тоді Білобородий, Безбородий і Лисий сказали сторожеві: «Іди на базар і купи доброго кота». «На що йти на базар?» – відповів Ані. «Купіть мого кота». «І скільки ж ти за нього хочеш?» – питають купці. «Та недорого, – каже Ані, – по монеті за лапу». Тоді Білобородий, найскупіший, найхитріший серед купців, питає: «А в твого кота скільки лап? 4? А скільки ж?» – відказує сторож. «А нам і трьох досить, по лапі на кожного», – заявив Білобородий. «Якщо кіт добрий, то він ловитиме мишей і на трьох лапах. Ось тобі 3 монети». І принось у комору кота. Ані почухав потилицю та й питає: «Виходить, четверта лапа в кота залишається моєю? А то ж твоєю», – згодилися жадібні купці. І сторож приніс у комору свого кота. Спочатку все було гаразд. Кіт старанно ганяв мишей, та незабаром сталося з ним лихо. Погнався він за мишею, упав з полиці й поламав передню праву лапу. Пішов Ані до своїх господарів та й каже: «Треба лікаря кликати, кота лікувати. Хто з вас, шановні купці, дасть гроші на лікаря?» «Я платив за передню ліву лапу», – відразу застеріг Білобородий. «Отож кіт поламав не мою лапу». «А я платив за задню ліву», – вигукнув Безбородий. «А я за задню праву», – схитрував і Лисий. «Виходить, кіт поламав лапу, яка належить Ані», – промовив Білобородий. «То хай наш сторож і платить лікареві». Так то й так, Ані не став сперечатися. Узяв він кота в мішок і пішов до лікаря. Той направив котові лапу і перев'язав її. За це Ані заплатив лікареві 3 монети, які одержав від купців за кота. На прощання лікар сказав: «Поки що твій кіт поскоче на 3 лапах, а згодом і на четверту стане». Увечері Ані знов пішов у комору сторожувати і кота взяв.
А миші вже знали, що кіт поламав одну лапу. Тепер, вирішили вони, його нема чого боятися. Бідному котові і справді було важко ганятися на трьох лапах за мишами. Скакав він, скакав і якось ненароком зачепив хвостом свічку. Свічка впала, спалахнула пожежа, і скоро від купецької комори та краму лишився самий попіл. Купці, як побачили, що сталося, то від жалю та злості мало не полускалися. Прибігли до Ані і кажуть, це кіт в усьому винен, але він належить нам чотирьом, отож за четверту частину нашим збиткам маєш ти заплатити. Але сторож тільки й мав багатства, що старе дхоті на собі. Тоді Білобородий каже, наш крам коштував 1000 рупій, і якщо ти не заплатиш четвертої частини 250 рупій, ми потягнемо тебе в суд, і тобі присудять працювати на нас до самої смерті даром. І купці потягли сторожа до судді. У суді найстаріший і найхитріший з-поміж купців Білобородий виступив наперед і, показавши на кота з перев'язаною лапою, промовив: «О, наймудріший і найсправедливіший, вислухай нашу скаргу. Цей кіт перекинув свічку і влаштував пожежу. Наша комора і весь крам згоріли, а кіт належить нам чотирьом. Тепер скажи, хіба власники кота не повинні платити за збитки порівну, кожен четверту частину?» «Повинні», – відповів суддя. «Тоді нехай Ані й заплатить нам свою частину 250 рупій». Тут суддя й питає, а чого це у вашого кота перев'язана лапа? Та він поламав її, коли ловив мишей, відповідають купці. А лікар направив її і перев'язав. Лікар? Перепитав суддя. Потім звернувся до Білобородого. І скільки ж ти заплатив лікареві? Я нічого не платив, бо кіт поламав не мою лапу. А ти скільки заплатив лікареві? Питає суддя Безбородого. І я нічого не платив, відповідає той, я ж купував собі іншу лапу. То, виходить, лікареві платив ти, звертається суддя до лисого. Та що ви, замахав руками лисий, поламана лапа в кота належить нашому сторожеві. Він і заплатив лікарю. Он воно як, здивувався суддя, сторожеві, кажете. А то ж у цьому, показали купці на Ані. Отже, вам інші три лапи належать. А вже ж, Влад, відповіли в купці. А кіт, вів далі суддя, перекинув свічку, коли бігав на трьох здорових лапах. Так, кивнули головами купці. А ті здорові лапи належали вам, міркував уголос суддя. Виходить, кіт зробив пожежу, коли бігав на ваших лапах. Ну, то сторож нічого вам не винен.
Почувши цей вирок, Білобородий, Безбородий та Лисий розлючено перезирнулись і подалися геть. А сторож Ані, задоволений справедливим вироком, узяв кота та й пішов собі додому.